Після смерті другого римського царя Нуми Помпілія, який був дуже релігійним та миролюбивим правителем, римляни обирають Тула Гостилія. В Тула Гостилія було, як то кажуть, шило в задниці, і він тільки то й робив, що шукав приводу посваритися із сусідами та розпочати будь-яку, навіть маленьку війну, адже вважав, що римський народ без війни зовсім розслабиться, на них нападуть та поневолять. Яким був привід для війни в той час, коли Рим тільки зароджувався? Та будь-яким. Приводом для війни могла бути навіть викрадена худоба. Так от, в дев'ятнадцяти кілометрах від Риму розташовувалось місто Альба Лонга. Це була батьківщина царя Ромула, але після того, як близнюки Ромул та Рем грохнули свого дідуся Амулія за те, що він наказав втопити їх ще немовлятами в Тибрі, близнюки залишили Альба Лонгу та вирішили заснувати своє місто. Як було засновано Рим, нам вже добре відомо: паркан, суперечка, смерть Рема та Ромул цар. Сталося так, що худоба альбанців випасалась на межі земель з Римом. Римські пастухи, побачивши, що худоба залишилась без нагляду, вирішують її прикарманити. Цікаво те, що поки римляни крали сусідську худобу, альбанські пастухи свиснули римську отару. Майже одночасно римляни та альбанці відправляють послів для вирішення питання, і, можливо, все би закінчилось миром, якби не войовнича сверблячка Тула Гостилія. Своїм послам Тул Гостилій наказав прибути в Альба-Лонгу і майже з порогу міської брами заявити наступне: «Віддавайте худобу, бо інакше війна». Тул чудово знав характер свого альбанського сусіда Гая Клуїлія і що він не погодиться віддавати римську худобу, поки його посли не повернуться з Риму з відповіддю Тула Гостилія. В свою чергу Тул Гостилій зустрів альбанських послів як рідних братів. Влаштував їм бенкет, питво, їжу і, можливо, навіть дівчат-рабинь, які розважали послів палкими танцями без тунік. Коротше кажучи, затягував час, і йому це вдалося. Римські посли повернулись зі звісткою про те, що Гай Клуїлій відмовився віддавати римську худобу, і Рим дав альбанцям тридцять днів на підготовку до війни. Тоді Тул Гостилій викликає напівп'яних та втомлених від жіночих обійм альбанських послів і звертається до них приблизно з такими словами. Шановні посли, вина ви попили, їжі ви поїли, рабинь наших помацали, а тепер скажіть мені, будь ласка, чого ви взагалі прийшли в Рим? Тут посли згадали про худобу, про повернення і навіть про війну. Гостилій їм відповів: вибачте, але ви запізнились, адже ми першими висунули свої умови, і так як ваш цар відмовився віддавати нам нашу власність, то ми розпочинаємо проти вас війну рівно за тридцять днів. Так що, шановні посли, мерщій вирушайте додому, готуйте списи, мечі, щити і взагалі все, що потрібно для повномасштабної різанини.
Альбанці довго до війни не готувались. Зібрали військо і, мабуть, зі співами та бойовими кричалками увійшли на римські землі раніше зазначеного терміну. І тут сталося непоправне. Вмер альбанський цар. Чого він вмер, ніхто не знає, але так як військо не могло залишитись без командира, то альбанці обирають диктатором такого собі Меттія Фуфетія. Дізнавшись про те, що альбанська армія вже розгорнула табір на римських землях, Тул Гостилій збирає військо і веде його в обхід ворожого табору на альбанські землі. У відповідь Меттій Фуфетій згортає табір та вирушає наздоганяти римське військо. Де саме зустрілись дві ворожі армії, нам невідомо, але відомо те, що Фуфетій відправив до Гостилія посла з пропозицією переговорів. Тул Гостилій погоджується поговорити з Метієм Фуфетієм. Коли вони зустрілись, Меттій сказав Тулу приблизно так. «Слухай, Гай помер, а мене обрали диктатором, і для мене ця війна взагалі ні про що. Якісь там кози, корови, вівці. Ви про що, хлопці? Ти краще подивись, що коїться навкруги. А навкруги нас етруски, які тільки і чекають, поки ми один одного переб'ємо, і коли ми будемо слабі, то етруски нападуть як на Рим, так і на Альбу. І повір мені, ми будемо для них легкою здобиччю. Але суперечка є суперечка, і нам потрібно її якось розрулити. Так що давай так, щоб ми не калічили свої армії, давай оберемо по три сильних вояка, і хто кого переможе, той і правий. Ба більше, переможці отримують повну владу над переможеними. Тулу Гостилію дуже кортіло кинутися в бій і, махаючи мечем, знести декілька буйних ворожих макітр, але слова Меттія теж були правдивими. Тул погодився, і тоді кожна зі сторін обрали по три вояка. Зі сторони римлян це були троє братів Гораціїв, а зі сторони альбанців троє братів Куріаціїв. Шестеро вояк вийшли на поле бою. Дві армії розсілись навколо імпровізованої арени і гучно підбадьорювали кожен свою сторону. Битва розпочалась, і вся зброя пішла в рух – списи, щити, мечі, кинжали тощо. Через деякий час на полі битви залишились лежати мертвими двоє гораціїв, а троє альбанських куріаціїв були добряче поранені. Мабуть, за заступництвом богів один з римських братів залишився неушкодженим, але на нього нападали троє куріаціїв. Знов ж таки, бог здорового глузду Менс дав розуму Горацію не встрягати у битву одразу проти трьох ворогів. Горацій починає втікати. Куріації, гадаючи, що Горацій злякався смерті, намагаються наздогнати переляканого римського вояка. Але втеча Горація була його хитрістю.
Втікаючи, він розтягнув між собою поранених куріаціїв, і коли між альбанськими братами була добряча відстань, Горацій різко розвертається та розпочинає напад. Змучені та поранені куріації не мали вже тих сил, з якими вони почали битву. Перших двох куріаціїв Горацій відправив на небеса з боєм, а от останній брат-альбанець вже не мав сили битися з Горацієм. Він встав перед римляном на коліна, і Горацій вструмив йому меч в шию, перед тим промовивши: «Двох я приніс у жертву душам моїх братів, третього віддам на жертовник тієї справи, заради якої триває ця війна, для того, щоб римлянин володарював над альбанцем». Після битви альбанці зрозуміли, що це кінець, і тепер римляни керуватимуть їхнім містом, можливо, навіть заберуть їхніх жінок та дітей як рабинь та заручників. Перед тим, як покинути поле бою, Меттій Фуфетій підійшов до римського царя та запитав, якою буде його воля. Тул Гостилій відповів приблизно так: «Грабувати ваше місто ми не будемо, жінок та дітей ваших нам не потрібно, але тримай армію на поготові, бо твої вояки мені знадобляться. Невдовзі я збираюсь накостеляти веянам, бо щось вони знахабніли і почали посягати на римські території». Звісно, Меттій Фуфетій погодився. Горацій, знявши обладунки з убитих куріаціїв, урочисто повернувся в Рим. Перед міською брамою його зустрічали батько та його сестра. Побачивши в руках Горація обладунки куріаціїв, дівчина гірко заплакала. Справа в тому, що сестра Горація була заручена з одним з альбанських братів, і вона впізнала плащ, який особисто зіткала для Куріація. Крики та сльози сестри неабияк роздратували переможця, і він вбив її зі словами: «Ти забула про братів, про мертвих та про живого, забула про батьківщину. Так відправляйся до свого нареченого, і нехай загине будь-яка римлянка, що буде оплакувати ворога». А ось це вбивство вже розцінювалось як кримінал. Горацій не мав права вбивати свою сестру. Якщо вона і заслуговувала смерті, то позбавити життя мав право лише патер фаміліас, тобто батько родини. Горацію закрутили руці за спину та повели на суд. Тогочасне римське законодавство передбачало наступне: справу мають розглядати дуумвіри, тобто двоє суддів, та римський народ. Після вироку підсудний мав право звернутись до народу, і як народ вирішить, так і буде. Дуумвіри засудили Горація, незважаючи на його заслуги. Вирок був страшненьким. Горація мали прив'язати до дерева з мішком на голові та забити до смерті. Знаючи закон, Горацій звертається до римського народу. За свого сина заступився батько, який сказав, що якби Горацій не прихлопнув свою сестру, то батько зробив би це сам особисто.
Римський народ, вислухавши батька та прийнявши до уваги заслуги Горація, звільняє його від покарання, але наказує принести богам жертвоприношення. Ось так, принесши богам в жертву декількох тварин, Горацій відмазується від страшної смертної кари. Але протистояння між Римом та Альба-Лонгою не закінчились битвою Гораціїв та Куріаціїв, але це вже інша історія, яку ми розповімо в одному з наших наступних відео. Добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах. Ну і, звісно, коментарі та вподобайки.